Пане Валерію, ось ця ситуація. Як, по-перше, ви оцінюєте сам вирок? Довго тривало розслідування, але в міжнародних великих справах, вочевидь, це достатньо довго, і сам суд а, теж ну, не, не може вирішувати щось дуже швидко, але м, нами очікувано, вочевидь, очікуваний а, цей результат. Що він змінює, що він дає для нинішньої ситуації, що він дає для позиції України зараз щодо Росії в інших міжнародних інстанціях?
Ну, я сказав би, за великим рахунком, майже нічого. Тому що е, з цього рішення суду, очевидно, ну, поставили крапку лише в питанні того, що постріл був і саме з російського бука. Але тепер відповідь, а яким чином потрапив російський бук до України на тимчасово окуповану територію? Хто її окупував? Да, вони визнали, що там був міжнародний конфлікт. Є таке рішення суду, так. Він мав місце як мінімум з середини весни дві тисячі чотирнадцятого року, якщо я не зраджую пам'ять, мені так говорить вирок. Далі наступна така теза. Вони стріляли по військовій цілі, хоча могли допустити, що то була не військова ціль, тобто ціль цивільна, але це не знімає з них відповідальності. Ну окей, присудили, трьох засудили, четвертого ні. Ну мені теж на рахунок четвертого виправданого така ситуація. Він контролював коридор, але він не відповідальний за постріл. Ну перепрошую, він здійснював військові злочини на території України. Це ненормальна історія, і це був тим паче громадянин Російської Федерації. Чому його виправдали? Ну це якась ну дурня, як на мене. Ну і вже взагалі, якщо говорити, то е, суд не згадав абсолютно ніяк вище керівництво Російської Федерації, яке фактично санкціонувало цю війну проти України з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну от мене запитання виникає, а чому, а що, нам що, далі чекати якогось розслідування? Вже навіть зараз недостатньо того загальновідомих фактів, які не потребують доведення, що Росія вчиняє агресію Росії проти України. Ну тобто тут є для, для нас, як на мене, на сьогоднішній день нічого не змінило. Я вам тим паче хочу сказати, що, наприклад, описуючи ці події у себе в соціальних мережах, то якось аудиторія не дуже на них реагує. Вже українці, знаєте, не вірять цим гаагським судам. Бо е, такий вираз дуже гарний, Гаага по тобі плаче, да, тепер, тепер ну, він яким здається, ну, таким не дуже щирим. І в цій частині хочеться пригадати дві такі е, речі, які пов'язані саме з цим містом.
Угу.
На початку широкомасштабного вторгнення Юлія Свириденко, це прем'єр-міністерка з питань економіки, заявляла про ініціативу звертатися до цього суду, аби він встановив суму репарацій, які має Росія виплатити Україні після завершення війни. Тепер якось сумнівно з точки зору того, що Гаазький суд не ухвалював. І це саме ця Гаага просила їх не включати у санкційний список, що обмежив би постачання Газу з Газпрому російського, бо їм не буде чим опалювати взимку своє місто.
Угу.
Ну, перепрошую, друзі, ну це по якому? Я розумію, що місцева влада міста Гаага в Нідерландах, можливо, і не має відношення до окружного адмінсуду е, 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 Гааги, але менше з тим, суд змерзне, то чому тут так?
Угу.
Запитань більш ніж є, але знову ще на завершення.
Пане Валерію, але все ж таки, от зараз же ж зараз говорять про наступні етапи розслідування, і що далі наступним етапом будуть з'ясовувати, як Бук потрапив, може дійдуть таки до вищого керівництва Російської Федерації.
Але комісія з розслідування була створена, якщо мені не зраджує пам'ять, практично відразу після цього інциденту. До неї увійшли представники Нідерландів, України, інших країн, там чотири чи п'ять країн. І розслідування триває вже кілька років. У мене ще раз, ну от я цитую запитання, яких вам ще доказів не вистачає того, що Росія воює проти України? Ну от, ну, друзі, що розслідувати? Це очевидні факти, вже є заяви керівництва Росії і так далі. Чому це не прозвучало у рішенні суду? Що ми ще будемо чекати?
Угу.
Вибачте, ну це ідіотизм вищого гатунку.
Пане Валерію, ну ось з одного боку, нам хотілося б, щоб все це розвивалося набагато швидше. Є політичний запит, є нерозуміння, чому очевидні речі не називаються своїми іменами. З іншого боку, навіть в українському контексті дуже часто постає ситуація, що а, от те, що здається справедливим, і те, що буде правовим і доведеним, воно принаймні в часі розбігається, а іноді навіть і у формах, і у висновках розбігається. Але А, от реакція ж Росії зараз дуже а, така гостра, навіть на це рішення, яке, а, ну, ви гадаєте, для нас таке, ну, не те, що половинчасте, але запізніле і не особливо значиме. А, і ось я хотів би саме зараз до цієї російської реакції звернутися. Рішення суду в Гаазі – політичне замовлення. Так, Міністерство закордонних справ Р Ф відреагувало на оголошений вирок у справі збитого Боїнга рейсу ем ейч сімнадцять. Незважаючи на те, що наша країна не є стороною цього процесу, це я вже цитую ось це звернення. Голландська прокуратура всіляко намагалася представити справу інакше, додає Міністерство закордонних справ Росії. Водночас Р Ф звинуватила голландський суд у нібито порушенні принципів неупередженого правосуддя на догоду політичній кон'юнктурі та заявила про серйозний репутаційний удар по всій судовій системі Нідерландів. Ну, відтак, от, момент політичного невдоволення Росії свідчить про те, що це має значення для них тепер, інакше вони би спокійніше реагували.
Mm. Не думаю, я не розділяю такої позиції.
Ні?
Ну, послухайте, давайте ми задаємо з вами, хто очолює Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Ми зараз говоримо як типу про якусь поважну інституцію, там очолює її некий Лавров, який е, має дуже великий досвід ганьби публічної, світової, на саміті Великої Двадцятки, ганьби на асамблеї ООН у Вашингтоні ще в вересні місяці. Ну, він як тільки приїжджає на подібні заходи, коли куди його запросили, він звідти втікає.
І от Лавров, якщо слідкувати за його словесними конструкціями, нічого притомного ніколи не говорить. Ну, а і поряд з тим згадайте ще його речницю Захарова, яка, яка також постійно видає якісь дурниці. Тому те, що зараз сказала ем зе ес Росії, треба, ну, пов'язувати безпосередньо з цими двома особами, ще там любить піддакувати їм Медведєв дуже часто, Пєсков. Ну, от, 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 оця кампашка, яка починає говорити про якусь непричетність до цих процесів. Та ну, вибачайте, я навіть це, ну, перепрошую, не вважаю за нормальне обговорювати, тому що ем зе ес Росії не має права взагалі нічого коментувати. Вони є терористи, в тому числі як і Росія. І те, що вони починають розказувати «ми не ми», це повна дурня. Вже встановлені факти, що це їхній російський БУК стріляв по малазійському Боїнгу, встановлені факти вже навіть слідством, де, до речі, присутні їх представники, якщо говорити відверто, так?
Угу.
Е, також встановлені факти того, що це був новітній російський БУК, осколки БУКу, ракети ці знайшли навіть в тілах загиблих, у стойках кабіни пілотів і так далі. Тому можна що завгодно говорити, але оцінювати це з точки зору здорового глузду це неможливо, тому що москалі в цій частині, представники ем зе ес, просто-напросто, ну, як би сказати коректне слово, не зовсім адекватні, і вони просто продовжують свою дурнувату лінію, тому що лінію я маю на увазі терористичної атаки, агресії і терористичних дій по відношенню до всього світу.
Пане Валерію, пане Валерію.
Але мені знову ж кажу, зараз мені не Росія важлива, а важлива саме Нідерланди, їхня позиція.
Угу. Угу.
Бо я хочу нагадати, дві третини екіпажу, який перебував на малазійському Боїнгу і прямував до Куала-Лумпур, були саме нідерландці. Якщо Нідерланди ковтнули це, мені їх шкода, відверто кажучи, просто шкода.
Угу. Тут, ну, важко з вами абсолютно не погодитися в цьому плані. Я ось про яку річ суто а, таку машинерію юридичну хотів би запитати. От зараз, коли є це рішення суду, воно, ну, не напряму про Російську Федерацію, йдеться про кількох людей, йдеться про те, що постріл був із непідконтрольної Україні території. Тобто е, будь-які підозри і тіні, які, можливо, у когось би ще могли існувати зараз, вони зняті цим рішенням. Далі, от колись, можливо, за кілька років буде ще доведено, як саме рухалася машина ця, як саме Бук потрапив туди, звідки він приїхав і хто давав дозвіл і наказ на його використання. Але а, ось якщо рішення такі з'являються, тоді їх уже неможливо спростувати з політичних причин. Як би не змінювався кабінет у Сполучених Штатах, у Франції, у Німеччині, що би не відбувалося там в е, Організації Об'єднаних Націй, але вже юридичний факт, доведений рішення суду, він буде незаперечним. І наступні рішення мають базуватися саме на ньому. І коли, наприклад, це рішення ухвалюється в той час, коли а, зависає з політичних певних причин, а, ну, в такому а, невідомості, чи що от ситуація із ракетою, яка потрапляє на польську територію. А, ну, це ж дуже близька паралель, мені здається. Ні, я помиляюся?
<clears throat> Ну, звісно, паралелі можна які завгодно вибудовувати, але знову ж таки, якщо повертатися до цього рішення, давайте ми гіпотетично, бо я зараз би ракету трішки на інший план, да, польську відсунув, бо там є свої е, моменти, нюанси, да, на сьогоднішній день загальнополітичні, і все-таки змінилася до певної міри ситуація. А що стосується саме зенітно-ракетного комплексу БУК, гіпотетично ми можемо допустити, що ви приходите під ворота якоїсь військової частини, де базуються війська протиповітряної оборони, і ви домовляєтесь там на прохідній, на ка пе пе із солдатом, що можна я зайду в штаб, бо мені треба переговорити, перетерти із керівником військової частини і зампотилу, який відповідає по за озбро... перепрошую, заступником військової частини по озброєнню. Мені треба з ним домовитися, щоб ми виїхали буком тут, тут за ворота, і він там поїхав на Україну. Вони ж так говорять, не в Україну, а на Україну. Ну, ми можемо? Ну, ну йдіть, домовляйтеся. Ви сідаєте за столом, домовляєтеся, він вам дає бук, його тихенько вивозять, все окей, нормально. Гіпотетично це може відбуватися без санкцій вищого керівництва Росії? Ну, звісно, ні, друзі. Ну, вибачайте, це ж не навіть не набой, який ви можете заховати в кишені і понести його з собою. Його видно, бук видно, як він їде. Його везли, його півсвіту бачили, це фіксували в умовах цифровізації світу, фактично, і так тому, ну, як би там не було, а навіть на Росії дуже багато у кого є телефони з камерами. Саме це і стало от причиною того, що слідству, в принципі, не важко було встановити переміщення цього зенітно-ракетного комплексу, геолокації, все решта. Друзі, ну це абсолютно очевидні факти. Тому тут є абсолютно всі достатні підстави, щоб розмірковувати про те і стверджувати, що вище російське керівництво було причетне до переміщення величезної кількості зброї з території Росії до України. Тим паче Путін навіть говорив свого часу, ще в шістнадцятому році, що да, він був змушений втрутитися в процеси, а гумконвої, які їздили без догляду е, тисячами машин на території Луганської, Донецької області, це не загальновідомі факти, а загальновідомі. Тому я думаю, що нідерландцям більш ніж достатньо цих доказів. Mm. Те, що вони юридично щось ухвалили, типу показали роботу, ще раз говорю, ну, ну давайте щиро будемо говорити. Ну нема що з цього рішення витягувати. Сказати, що вони там зробили якусь дуже велику справу і довели винуватість Гіркіна, та про Гіркіна тільки ледачі вже не говорять. Хіба ми не бачили, не знаємо, скільки він наговорив дурниць навіть в тому самому інтерв'ю Гордону, вже цього було достатньо того, щоб його оголошувати в розшук і притягувати до відповідальності, виношувати, виносити вирок суду. Тому тут в цій частині ну немає виправдання Гаазького суду. І якщо вже якось там притягувати за вуха до історії із ракетою, є чітка заява навіть президента Анджея Дуди стосовно того, що сталося на території Польщі. Це не була цілеспрямована атака по країні Польщі. Все, тут крапка. Є заява президента. Наш, ми, ніхто ж нам претензій не, не пред'явив, якщо навіть гіпотетично, ми там поки що до результатів слідства можемо допустити, як то кажуть окремі е, представники інших країн, що це була українська ракета системи П П О. Ми ж не атакували Польщу навіть в цій ситуації, от гіпотетично, ні.
Угу.
Але треба ще перевірити, можливо, то російська була ракета. Тому тут немає інциденту. Ці, ці речі не порівнювані в принципі. Їх навіть ставити на одні терези неможливо. Це інша історія.
Пане Валерію, я коли говорю про ці...
Є абсолютно очевидна історія того, що Росія напала на Україну. І якби вона не напала на Україну, жодна б ракета сил П П О України не впала на територію Польщі. Це є загально зрозуміло, всім доводити нікому не потрібно.
Так, на щастя, і політичні лідери це теж визнали, і з великою прикрістю ми відзначаємо, що той факт, факт ось цього а, пострілу а, терористами із Буку, який став причиною смерті майже трьохсот людей, вісім років минає для того, аби те, що було видно на знімках, те, що було видно розслідувачам, те, що було видно розслідувачам цивільним, те, що було видно комісії, стало юридичним фактом і було зафіксовано судом. Ну, тепер маємо це, і, можливо, в юридичному плані це допоможе далі просуватися від політичних заяв до юридичних фактів. Давайте зараз до а, політично-юридичного вже іншого спрямування звернемося до а, зернового коридору і зерноторгівлі української зі світом. А термін дії зернового коридору, яким транспортують продовольство через порти Одеської області, продовжили ще на сто двадцять днів. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Відповідне рішення ухвалили сімнадцятого листопада у Стамбулі. Гарантами виконання зернової ініціативи залишилися ООН та Туреччина. За словами українського урядовця, світовий ринок не має можливості замінити українську агропродукцію в найближчій перспективі. Разом з тим, можливо збільшити обсяги нашого продовольства для світу, так зазначив Кубраков. Також він повідомив, що Україна офіційно звернулася із пропозицією продовжити ініціативу мінімум на рік та долучити до неї порт у Миколаєві. Пане Валерію, ось тут як ви оцінюєте цю історію? Зрозуміло, позитивно, що ми продовжимо, але хотіли рік, отримали сто двадцять днів.
Та ні, я думаю, що не сто двадцять днів. Там буде автоматична пролонгація, бо а, фактично термін угоди спливає завтра, дев'ятнадцятого листопада. І от ще сьогодні і завтра гіпотетично ми можемо почути заяву від росіян про те, що, мовляв, вони не долучаються до цієї угоди. Тому що я, чесно кажучи, не чув коментаря Росії з приводу продовження цієї зернової угоди. Пєсков лише на початку місяця, коли Оця вся історія була із скандалом про типу вихід, да, але якось неповний. Вони думали вийти, та не вийшли росіяни з цієї угоди. Він сказав, що ну ще дев'ятнадцятого листопада не настало, ми там ще щось скажемо. І тут, не чекаючи навіть коментаря Піскова ще один раз, не чекаючи заяв від будь-яких від Міністерства оборони Російської Федерації чи від самого Путіна, ну, от беруть і продовжують зернову угоду. Чи не здається це вам дивним? Тобто Росію вже ніхто нічого не запитує, друзі. Вже цього не треба робити. сто двадцять днів, окей, сто двадцять. Чому сто двадцять днів? Тому що є велика ймовірність того, що після цього просто-напросто не потрібно буде ніяких угод. Просто все буде їхати. Для чого рік? Ну, рік це означає, що ще рік будемо воювати. Абсолютно правильно з точки зору, знаєте, тут ще й політичної, е, інформаційної складової.
Угу.
А тепер до самої угоди. Ми довго обговорювали її і, ну, знову ж таки, я хочу сказати відверто, що вона не має дуже великого, ну, за моїми спостереженнями, інформаційного значення для широкого загалу, але воно дуже важливе для міждержавних відносин. От дуже важливо. Чому? Тому що е, угода, яка почала обговорювати ще е, влітку, е, вона е, дуже довго вироджувалася, народжувалася, і головна проблема була в тому, а чи Росія не буде завдавати ударів по кораблях, які будуть вивозити зерно. Ну, це для нас було зрозуміло, хоча росіяни там видавали цю всю історію по-своєму. І от згадане саме а, рішення про призупинення а, участі в цій угоді двадцять дев'ятого жовтня, коли Міністерство вбивства Російської Федерації про це сказало, так? А потім рішення Організації Об'єднаних Націй, Туреччини як посередника і України про те, що незалежно від позиції Росії все буде їхати далі, і воно поїхало, ніхто нічого не чіпав, означає, що ця угода не стільки вона торгова, скільки вона політична. І в цій частині визначальну роль відіграла не Туреччина, а відіграла сама Організація Об'єднаних Націй і Україна, яка сказала, що все буде їхати. А Росію поставили в патову ситуацію, бо нанесений будь-який удар по будь-якому судну, яке виходить з території з портів України, абсолютно означало, що винним у цьому буде Росія. Росія це розуміє, і вона мала би військовий конфлікт з іншими країнами, тому що до цього процесу долучено багато інших країн. Ну, гіпотетично, давайте допустимо, що Росія завдала удару по одному із суден, яке належить Туреччині. Туреччина активно вивозить зерно. Це б означало, що треба починати війну Туреччини проти Росії. Росія цього боїться, Росія цього робити не буде. І надалі вона цього, друзі, робити не буде. Тому це абсолютно нормальна історія про те, що Росію можна обігрувати політично, її треба обігрувати, і не треба зважати часто на її дурнуваті заяви, як то, наприклад, і в інших питаннях. Так само і тут треба брати і робити свою справу. Росію треба ставити на місце, ставити в стойло, тому що її терористична поведінка на все, весь світ повинна врешті-решт отримати достойну відповідь.
Угу.
Зернова угода – це один із прикладів те, як можна з москалями в цій частині боротися.
Угу.
Можна і треба це робити. Вони не можуть шантажувати увесь світ через Україну або і так далі. Тому, тому що так, правду, правду каже, завершую, правду каже Кубраков, що ми великі гравці зернового ринку.
Пане Валерію.
Але тут я не погоджусь, ми не визначальні.
Тому що ми за об'ємом, наприклад, поставки пшениці лише на шостому місці. Там на, що, на рахунок кукурузи там трішки більше місце. Але так, ми багато постачаємо. Але загалом Україна не формує лише зерном увесь ринок.
Угу.
Зерно – це справді дуже серйозна політична перемога всього світу над Росією.
Угу. А, дуже коротко, буквально у такому телеграфному режимі, але це ж Кубраков говорить про один рік.
Ця зернова угода.
Тобто ми пропонуємо це. Тобто виходить, що Туреччина і ООН більше оптимісти щодо закінчення війни, ніж український міністр.
Я тут вам не можу прокоментувати, це треба вже в Кубракова запитувати.
Угу. Гаразд. І, е, і ще одна історія. Повідомляють про, е, так, телеграфний режим, і повідомляють про е, те, що United двадцять чотири, багато інших доброчинців ініціатив збирають цілу армію морських дронів і флот такий, да, і а, зараз їх достатньо уже зростає кількість.
Телеграфний режим.
Скажіть, будь ласка, вони мають і можуть бути використані зараз, вони мають охороняти цей коридор, вони мають знешкоджувати російські судна. От є повідомлення, що підводний човен зараз уже а, ну, готовий, є там чотири а, калібри на ньому. Коли це все запрацює? Якоїсь критичної кількості ми чекаємо, а чи просто ми будемо готувати якийсь певний сюрприз?
Пане Олексію, я вам не готовий сказати по Т Т Х цих дронів, тому що я не є військовим експертом, я кажуть, не лізу не в свою царину. Але скажу з точки зору саме інформаційно-політичного контексту цієї історії. Тому що це дуже важливо для розуміння. Україна сьогодні здатна в умовах війни озброюватись так, щоб себе захистити. Ця вся дуже потужна інформаційна кампанія зі створення дронів морських потужної армії означає, що під контролем буде і водний простір. Ми мали впродовж тридцяти років дуже серйозну проблему з контролем Чорноазійського регіону, і це е, ненормальна історія, наприклад, коли країна просто-напросто забороняє українським суднам перетинати нормально там територію води, водну територію, яка знову ж таки є спірна, бо це окрема історія до того, того до, до питання того, наскільки ми з Росією владнали свого часу водні коридори і водні е, кордони, що вона не допускає нас, наприклад, щоб судна переїжджали там, перетинали відстань від Одеси до того самого Бердянська.
Угу.
Так не може бути в цивілізованій країні. Вони же стали і терористами, і піратами навіть на морі. Це означає, що ми зараз готуємося до цього процесу.
Угу.
Коли це буде застосовано, ну це вже на це відповідь має дати Генеральний штаб Збройних сил України.
Дякую. Будемо ставити запитання їм.
І вам дякую.
Спасибі величезне. Керівник центру «Вежа» Валерій Клочок був з нами на прямому зв'язку.